Привіт усім! Ласкаво просимо на канал Сторінки Мудрості. Сьогодні ми зануримося в одну з найбільш шокуючих історій про людство. Книга Юваля Ноя Харарі «Сапієнс. Коротка історія людства» стала однією з найвпливовіших робіт останнього десятиліття. Вона пропонує незвичайний і широкомасштабний погляд на історію нашого виду Homo sapiens від моменту його виникнення до сучасності. У цьому відео ми розглянемо ключові моменти книги і спробуємо зрозуміти, як людство еволюціонувало з точки зору біології, культури і суспільства. Когнітивна революція. Перший великий стрибок у розвитку нашого виду стався близько 70 тисяч років тому, коли Homo sapiens почав використовувати мову та символи. Ця подія, названа когнітивною революцією, дала людям здатність обмінюватися складною інформацією, передавати знання, співпрацювати у великих групах та будувати уявні світи. Це дозволило нашим предкам не тільки виживати, але й поступово ставати домінуючим видом на планеті. Ключовим відкриттям Харарі є те, що саме завдяки мові ми змогли створити міфи та абстрактні поняття, які допомогли об'єднати великі групи людей: релігія, держави, гроші. Все це вигадані системи, які існують тільки тому, що люди в них вірять. Аграрна революція. Близько 12 тисяч років тому людство зробило ще один важливий крок. Воно перейшло до сільського господарства. Аграрна революція змінила життя людей назавжди. Люди перестали бути мисливцями та збирачами і почали вести осілий спосіб життя, вирощуючи рослини і розводячи тварин. Проте, як зауважує Харарі, цей перехід не обов'язково зробив людство щасливішим. Навпаки, сільське господарство вимагало важкої праці, а харчування стало менш різноманітним. Однак аграрна революція дозволила створювати міста, держави та імперії, а також накопичувати багатства. Вона стала підґрунтям для розвитку цивілізації, але призвела до розшарування суспільства. Об'єднання людства. Ідея про те, що всі люди є частиною однієї великої спільноти, виникла відносно недавно. На ранніх етапах історії людство було поділене на різні культури, племена та нації, які часто ворогували між собою. Проте поступово люди почали створювати глобальні системи вірувань, торгівлі та управління. Три основні сили, які допомогли об'єднати людство, за словами Харарі, це гроші, імперії та релігія. Гроші стали універсальною мовою торгівлі, імперії поширили одну культуру на величезні території, а релігії об'єднали людей навколо спільних цінностей. Ці елементи відіграли ключову роль у глобалізації людства.
Наукова революція. Наступний важливий етап в історії людства – наукова революція, яка почалася близько 500 років тому. Люди почали ставити під сумнів традиційні уявлення про світ і природу і звернулися до наукового методу, що ґрунтується на спостереженнях та експериментах. Цей період ознаменувався величезними відкриттями у фізиці, біології, хімії та інших науках. Проте Харарі зазначає, що наукова революція також призвела до експлуатації природи та інших народів. Західні держави почали колонізувати великі частини світу, використовуючи свої технологічні переваги. Капіталізм і сучасний світ. Один із результатів наукової революції – розвиток капіталізму. Харарі підкреслює, що гроші та ринок стали ключовими рушіями змін у сучасному світі. Вони надали людям нові можливості для розвитку, але також створили нерівність і екологічні проблеми. У своїй книзі Харарі звертає увагу на те, що сучасна ера характеризується величезними досягненнями у технологіях, медицині та науці. Проте ці досягнення супроводжуються новими викликами – від глобального потепління до ризику втрати контролю над технологіями, такими як штучний інтелект. Капіталізм ґрунтується на фінансових інструментах, таких як кредит і інвестиції. Харарі пояснює, що сучасна економіка стала можливою завдяки впровадженню кредитних систем, які дозволяють вкладати гроші в проекти і стартапи, що призводять до подальшого розвитку економіки. Цей механізм створив умови для експоненційного росту, адже люди почали більше ризикувати, сподіваючись на прибуток у майбутньому. Висновок. Книга «Сапієнс» пропонує нам новий погляд на історію людства. Юваль Ной Харарі показує, як ми стали тими, ким є сьогодні, і які виклики чекають на нас у майбутньому. Основна ідея книги полягає в тому, що наш розвиток визначається не тільки біологічними чинниками, але й культурними та соціальними. І хоча ми досягли значних успіхів, перед нами ще стоїть багато питань, які треба вирішити. Чи зможемо ми зберегти планету для майбутніх поколінь? Чи зможемо контролювати технології, які створюємо? Це питання, які Харарі залишає відкритими для роздумів. Підписуйтеся на канал, ставте лайк і діліться своїми думками у коментарях.